Готуємо лазанью. Цікавий факт: улюблена страва Моніки з серіалу «Друзі». Кількість інгредієнтів вказана внизу під відео. Начинку для даної страви також можна готувати з овочів чи морепродуктів. Тісто будемо робити самостійно. На відео представлений класичний варіант. Візьмемо велику миску. Просіємо в неї борошно. Плюс дрібка солі. Я брав на око. Вбийте в піалу три яйця та змішайте ложкою. Перелийте до борошна. Перемішайте ложкою. Плюс дві столові ложки олії. Брав оливкову першого холодного віджиму. Можна обійтися також звичайною соняшниковою рафінованою. Плюс одна столова ложка води. Перемішайте до з'єднання в грудку. Припиліть руки борошном та вимісіть гладке, нетверде, еластичне тісто. Воно не має липнути до рук. Час замісу приблизно п'ять-вісім хвилин. Миску легенько змастіть олією. Покладіть в неї тісто. Накрийте харчовою плівкою. Відставте на вистойку на сорок хвилин. Тим часом візьміть пательню. Налийте на неї олію, соняшникову, звичайну. М'ясо помийте та поріжте на шматочки. Перекладіть його в чашу блендера. Плюс цибуля, плюс часник, плюс сіль за смаком, плюс спеції, також за смаком. У мене це приправа до курки та гранульований часник. Збийте блендером чи перекрутіть на м'ясорубці. Перекладіть фарш в миску. Відставте її в сторону. Візьміть тарілку, терку та велику морквину. Натріть її на дрібну терку. Два пакетика томатної пасти по сімдесят грамів вичавіть в піалу та додайте води. Перемішайте ложкою. Маса має бути своєрідно не густа. Натерту моркву перекладіть на сковорідку. Пательня тим часом має нагрітися, вогонь невеликий. У приготуванні соусу болоньєзе використовуйте власну рецептуру. Робіть за смаком. Я додав ще стрілки часнику. Накрив кришкою, трохи просмажив, потім відкрив, налив води десь на око, можливо, грам сто п'ятдесят. Знову закрив, протушив кілька хвилин, висипав м'ясо, перемішав, накрив кришкою. Декілька хвилин протушив, плюс домашнє вино.
Кількість додавав на око, у мене, либонь, сто п'ятдесят грамів десь було. Далебі кулінарію потрібно відчувати, а не дивитися на пропорції. Плюс вершкове масло. Додавав на око десь двадцять-тридцять грамів, можливо. Перемішати, плюс томатна паста. Перемішати. Фарш до цього часу має бути готовий. Пару хвилин протушкуйте, вимкніть вогонь та переставте. Повірте, соус не рідкий, це топ. Приготуємо соус бешамель. В каструлю висипаємо вершкове масло. В тарілку просіюємо пшеничне борошно. Плюс мускатний горіх. Плюс дрібка солі. Перемішуємо ложкою до однорідності. Молоко переливаємо в окрему тарілку. Воно має бути теплим, десь приблизно кімнатної температури. Вмикаємо конфорку на невеликий вогонь. Візьмемо вінчик та перемішаємо масло. Воно має розчинитись. Найголовніше це не відволікатись та постійно помішувати вінчиком. Це ніби кулінарний антистрес, уявіть, що малюєте картину. Як тільки масло повністю розчинилось, візьміть борошно з сіллю та мускатним горіхом і частинами всипайте його до масла, помішуючи вінчиком до однорідності. Плюс тепле молоко, також вливайте частинами. У вас не буде жодних грудочок, якщо ви зробите все так само, як на відео. Слідкуйте, щоб нічого не пригоріло. Соус проваріть кілька хвилин. Він не має бути густим і не надто рідким, щось середнє. Консистенція як на відео. Накрийте каструлю кришкою та відставте в сторону. Додатково нам знадобиться дві пачки сиру по сто п'ятдесят грамів. Натріть його на крупну терку та відставте в сторону. Візьміть наше тісто. Робочу поверхню, качалку та руки припиліть пшеничним борошном. Розкатайте тісто в тонкий пласт. Чим тонше, тим краще. Всього у мене вийшов двадцять один лист. Не забувайте, що під час варіння тісто збільшиться, тому сміливо катайте. Ми зробили соуси ідеальні по густині. В них наявна рідина, яка й проварює ці листи. Тому можна або проварити, або не варити. Захотілося спробувати з варінням, тому вирізані листи переклав на пергамент. Єдиний нюанс – воду поставте завчасно, нехай нагрівається. Візьміть каструлю, налийте води, запаліть вогонь. Плюс сіль, плюс олія. Перемішайте. Олія, наявна в воді, забезпечить антизлипаючий ефект. Тому сміливо можна викладати тісто після варіння один на одного. Щоб швидше закипіло, накрийте кришкою.
Як тільки температура води перетне позначку в сто градусів Цельсія, відправляйте по одному чи по три невеликі листи в рідину. Проварюйте дві-одну хвилину. Виймайте з води, дайте рідині стекти. Перекладайте на пергамент. Процедуру повторюйте для всього тіста. Відкриваємо соус, перемішуємо вінчиком. Якщо у вас є велика форма, використовуйте її. Я підготував дві середніх форми. Дно форм змащуємо соусом. Не кладіть надто багато соусу, трішечки. Викладаємо листи лазаньї, поверх поливаючи соусом болоньєзе. Як говорять романці, Віва Італія! Поверх поливаємо соусом бешамель, розрівнюючи ложкою. Присипаємо натертим сиром і накриваємо листками лазаньї. Робіть так, як показано на відео. Процедуру повторюйте декілька разів. Я викладав трьома шарами. Болоньєзе, бешамель, сир, знову листи лазаньї. В апріорі їх готують з борошна саме з твердих сортів пшениці. Знову аналогічним чином болоньєзе, соус бешамель, сир і листи лазаньї поверх. Змащуємо їх залишками соусу бешамель, посипаючи зверху сиром. Вітаю! Ми майже впорались. Збір виконано на відмінно. Приготування не займе багато часу. Це швидкісна легка страва на раз-два і готово. А настрій від кулінарії продовжить вам життя. Виставте духовку на сто вісімдесят градусів Цельсія. Поставте деко з формами для лазаньї в духову шафу на тридцять п'ять-сорок хвилин. Чудовий конструктор для душі. Доки страва в духовці, займіться власними справами. Виставте з духової шафи готову лазанью. Дайте їй час охолонути. Опісля можете сміливо нарізати і пригощати гостей. Підписуйтеся, кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Ваші реакції та активність допомагають розвивати канал. Ще б свіжого базиліку додав між шарами для підсилення незримого аромату на кухні. Соковитий болоньєзе, ніжний бешамель, домашнє тісто, пікантні спеції та вершковий сир подарують смак справжньої Італії вдома. М'ясна лазанья вважається однією з візитівок італійської кухні. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!